Всім peace! Мене звати Аня, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні ми будемо говорити про прочитане за зиму і за весну, оскільки я забула зняти прочитане за зиму. Отож, давайте почнемо! Отож, в минулому відео ми зупинилися на книзі «Переломний рік», і тоді я говорила, що я в процесі прочитання «Хірурга». І я хочу сказати, що спочатку, коли я почала читати «Хірурга», мені не дуже сильно сподобалося. Я там буквально першу главу прочитала, і мені все здавалося якимось дещо затягнутим чи щось таке, або просто по вайбу не підійшло. Але потім я, коли почала вже читати, продовжувати, то мені дуже сподобалось, і я не могла відірватися. Я дуже швидко прочитала, типу, цю книгу, оскільки я її закинула і, типу, там в рорку написано, що я її читала якусь певну кількість днів. Не вірте, насправді я прочитала доволі швидко. Просто в мене була довга перерва, оскільки, як я вже сказала, я її закинула на певний період, бо вона мені просто не підійшла по муду. І чесно хочу сказати, що дуже цікаво було читати. І знаєте, це просто настільки типова ситуація з головною героїнею, коли вони роблять все самі. Я просто зараз читаю ще одну книгу, і це вже не вперше, коли головна героїня така: я все сама, мені ніхто не вірить, мені ніхто не допомагає, я все сама. І інколи мене це дещо підбільшує, але в цілому книга мені дуже сподобалась. Я планую читати далі цей цикл, але зараз я читаю останню книгу з трилогії «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». І після того, як я її прочитаю, я, напевно, повернусь уже до прочитання цього циклу. Отож, цій книзі я, напевно, поставлю 9 із 10, тому що, ну, вона мене вивела з нечитана, але там є нюансики. І наступна книга — це була збірка оповідань від Стівена Кінга «Якщо кров тече». І я хочу сказати, що я її читала дуже довго. Типу, я не знаю, у мене це постійна проблема з книгами Стівена Кінга, я їх дуже довго розтягую. І «Сяйво» у мене досі лежить недочитане, але я планую його дочитати в цьому році, я обіцяю. І я чесно хочу сказати, що мені, в принципі, всі оповідання доволі сподобались, але я не знаю, чомусь я завжди розтягую книги Стівена Кінга, і я не можу це ніяк і нічим пояснити. Отож, цій книзі я, напевно, поставлю 7 з 10, тому що, ну, це Стівен Кінг, він любить лити воду, це все, що я можу сказати. Але, якщо чесно, я не дуже сильно можу згадати сюжети конкретно цих оповідань, тому що це було, ну, доволі давно. І я пам'ятаю, що там була одна історія з телефоном, одна історія з не зовсім людиною, і третя історія, мені здається, була про щура.
І письменника. От про щура і письменника мені дуже сильно сподобалось. Я дещо була в шоці. Я сміялася багато, насправді, це було доволі смішно читати, але насправді нічого смішного там немає. Отже, 7 із 10 я поставила цій книзі. Переходимо далі. Потім мене потягнуло читати дещо таке сумне, я б сказала, і я вирішила почитати «Квіти для Елджернона», і я чесно хочу сказати, що я дуже швидко прочитала цю книгу. Типу, мені вона дуже сильно сподобалась, але, знаєте, у мене рідко буває таке, що я засмучуюсь через якісь книги, але тут я дуже засмутилась. Типу, я бачила в Тіктоці навіть тому самому, що в процесі, коли люди читали цю книгу, вони прям плакали. У мене такого не було. Але, знаєте, моментами мені було дуже сумно, і я дуже сильно співчувала головному герою. У цій книзі немає хеппі-енду. Якщо ви готові це читати, то дуже вам раджу. Я ставлю 10 з 10, мені дуже сподобалось. От реально, я не могла відірватись. Дуже цікаво. Наступна книга «Якщо всі кішки зникнуть». Я не знаю, що сказати. Я її теж доволі швидко прочитала, мені було доволі цікаво, але у мене якісь змішані почуття залишились після прочитаного, і я, напевно, поставлю їй 7 з 10. Я не розумію, чому навколо неї було в якийсь певний момент стільки галасу. Можливо, це я якась дивна або неотьосана, як кажуть. Я не розумію дуже багато яких речей в цьому житті, але окей, 7 із 10. Ось вам статистика в рольку. Переходимо далі. І наступною книгою була «Дослідження утоплення». Я хочу сказати, що я вперше читала такий жанр книги, і мені дуже сильно сподобалась вона, хоча я її розтягувала і інколи на мене нападав нечитун, але я її доволі швидко прочитала. Типу, зараз я не читаю так швидко книги, я не знаю, що зі мною сталося. Можливо, тому що я читаю дуже багато книг паралельно наразі, але, блін, мені дуже сподобалась ця історія. Там є ось ці вайби Дарк Академії, і в цілому воно все так цікаво розписано про ось цих фейрі. І я не хочу вам спойлерити, але мені там сподобалось все. Серйозно. Типу, я до останньої сторінки читала з захопленням і великим задоволенням, тому ставлю оцінку 9 з 10 цій книзі. Вона мене, в принципі, вивела з нечитуна в якийсь певний момент, але, знову ж кажу, там був період, я не пам'ятаю який, коли я її буквально трошки підзакинула, або вона мені там тяжко дещо в плані прочитання давалась, але в цілому історія дуже захоплююча.
І наступна серія з двох книг – це «Одне темне вікно» і «Дві викривлені корони». Я хочу чесно сказати, що я їх не дуже часто бачу в українському тіктоці. Я про них інколи чула, і в якийсь момент я просто помітила їх в своїх бажанках до прочитання чи щось таке, і я вирішила, що окей, я їх прочитаю. І я хочу сказати, що вони мене приємно здивували. Типу, це не найкращі фентезі, які я читала, але доволі, доволі класно, чесно хочу сказати. Першій книзі я, напевно, поставила би 7-8 з 10. Другій книзі я поставила б теж 8 з 10, але чесно хочу сказати, що друга книга мені сподобалась дещо більше, можливо, тому що персонажі вже були більш розкриті, і там був розвиток подій між однією парою, яка мені дуже сильно подобалась, і це було цікаво спостерігати, особисто мені. В цілому хочу сказати, що світоустрій доволі цікаво продуманий, і магія там доволі цікава, персонажі класні. Мені сподобалась задумка, дуже сильно сподобалась, але там у мене були певні трабли у прочитанні, тому що деякі імена були дещо схожі у цих братів, ну, сім'ї ось цієї. І тому я інколи дещо плуталась, тому що, ну, вони реально схожі. І я інколи думала, блін, я читаю зараз про одного персонажа чи про іншого, або згадують зараз одного персонажа або іншого, але, типу, окей. В кінці я залишилась дуже задоволена. Якщо ви ще не читали, то дуже вам раджу прочитати ці дві книги. І ми переходимо до наступної трилогії. Отож, «Одного разу розбите серце». Я чесно хочу сказати, що коли я побачила ці книги в магазині, я побачила обкладинку, я побачила зріз, я просто закохалась. Я не читала «Каравал», але я його придбала в аеропорті. Я зараз вам покажу. Отож, я була в Норвегії, і в аеропорті я придбала, власне, всю трилогію. Четверта книжка, оцей спектакуляр, чи що воно там таке, лежить у мене ось тут, ви її можете побачити. Вони англійською, ось ця книга німецькою, і так, я читаю англійською і німецькою книги. І хочу сказати, що, ну, по-перше, вони були по знижці, і, в принципі, мені доволі сподобався зріз. Ось. І мені був потрібен якийсь сувенір для себе з Норвегії, <laughs> тому я придбала Каравал. Це все, що вам потрібно знати про мене, які сувеніри я собі привожу з інших країн. І оскільки я не читала Каравал, я бачила, що люди радять спочатку прочитати Каравал, оскільки якщо ви читаєте спочатку «Одного разу розбите серце», це може бути великим спойлером для Каравалу, якщо ви плануєте його прочитати. Але я подумала, що окей, можливо, мені не сподобається, я не буду читати Каравал. І Власне, я дуже довго дивилася на цю книгу «Одного разу розбите серце», потім вийшла балада про недовго і нещасливо, і я не могла себе стримати, я не придбала ці книги в Україні. І я досі про це жалкую, тому що в Німеччині вони не продаються в такому гарному оформленні. І, типу, мене це дратує максимально, але, можливо, потім, коли я <laughs> приїду ще раз в Україну, я все-таки зможу собі придбати всі три книги, тому що вони мені дуже подобаються, як вони оформлені. І що я можу сказати конкретно про «Одного разу розбите серце»? Я читала і мені доволі подобалось. Але мені здається, що якби я була молодша, і в мене не було б настільки, ну, я не можу сказати яскравого, але різноманітного досвіду прочитання інших фентезі, вона мені сподобалась би набагато більше. І я чесно хочу сказати, що перша книга, ну, вона мені сподобалась. Типу, я їй можу поставити десь 7-8 з 10, тому що ми там знайомимося з персонажами, і це доволі все цікаво. Але мені все-таки здається, якщо ви хочете прочитати «Одного разу розбите серце», прочитайте спочатку «Каравал». На це є певні причини, реально. І, власне, в другій частині у мене теж були певні питання. І чесно хочу сказати, що у другій частині мене максимально дратували відносини між Джексом та Євангеліною, але я переступила через себе. І коли я прочитала кінець, у мене челюсть ось так відпала, і я дуже-дуже сильно хотіла прочитати третю частину, але я дала собі трохи часу, буквально переварити все те, що я прочитала в першій, другій книзі. І третю частину я вже прочитала, власне, літом, мені здається, або ближче до літа, тому ми її сюди не враховуємо. Отож, перші дві частини. Як я вже сказала, першій частині я ставлю десь 7-8 з 10, другій частині я поставила б десь 8 із 10, але третя частина, ну, мені прям дуже сподобалась. Чим мені сподобалась друга частина? Мені здається, це все-таки було в другій частині, я вже забула, що вони доволі багато часу проводили разом. Мені це дуже сподобалось, типу, і це було цікаво читати реально. І там певні моментики розкриваються теж, коли вона робить певну дію. Я не можу коментувати без спойлерів. А-а-а!
Знову ж таки, якби я була молодша, я б поставила 10 з 10, тому що на той момент я б ще не прочитала «Жорстокого принца», я б не прочитала «Одне темне вікно» і інші фентезі. І мені подобаються більш, ну, такі жорсткіші фентезі, розумієте? Я не можу сказати, що в цій трилогії там немає якоїсь жорстокості і так далі, але я б сказала, що якщо її порівнювати з «Жорстоким принцем», то у «Жорстокому принці» там більше все-таки політики було і менше романтики. Тут це все ж таки більше романтики, що мені знову ж таки доволі сподобалось, але деякі моменти мені здались дитячими, але це ок, знову ж таки. Мені сподобалось, що я могла почитати щось таке легеньке. Але там були певні нюансики, тому така оцінка. Пам-пам-пам-пам. І ми переходимо до останньої моєї прочитаної книги за весну. Я хочу сказати, що ця книга мені дуже сильно сподобалась. Я давно такого не читала. Це посібник з убивства. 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 Це посібник з убивства для хорошої дівчинки. І я хочу сказати, що перша частина мені дуже сподобалась. І, власне, за весну я встигла прочитати лише першу частину. Я поставлю цій книзі 9 з 10, вона мене витягла з нечитуна, мені дуже сильно сподобався вайб цієї історії, мені сподобалось розслідування, сподобалося абсолютно все, дуже класно було. І я чесно хочу сказати, що я до останнього не могла зрозуміти, хто це міг бути, і в мене були підозри зовсім на інших людей, тому це якби теж лайк. Можливо, це тому, що в мене не такий серйозний досвід прочитання детективів, тому я не зрозуміла одразу, хто ж там винний. Але, ну блін, це класна історія. І мені подобається, що розслідуванням займається дівчина-підліток. Тобто такі в мене дещо вайби більш розслаблені були, що це не якісь там поліцейські і так далі. Оскільки, якщо брати того самого хірурга, то це були поліцейські, в них були доступи до всіх даних, і їм було набагато легше це робити. А це, звичайно, дівчина з вулиці. І тому це було прикольно спостерігати, читати. І мені дуже сильно сподобалось, реально. Я кінець, ну, напевно, останні 150 сторінок читала просто не відриваючись. Мені дуже сподобалось. Ставлю лайк 9 з 10. І, як ви вже зрозуміли, за літо я теж прочитала певні книги, але я хочу зробити про це окреме відео, тому що зараз я теж читаю приблизно 4 або 5 книг водночас, тому що одну книгу я читаю німецькою, іншу книгу я почала читати англійською, але все ж таки перескочила потім на українську, оскільки вийшов нарешті переклад.
І я повернулася до прочитання ще одної книги, яку я почала ще взимку. Тобто у мене є таке, що я починаю читати якісь книги і потім закидую їх. І я дуже сильно люблю читати книги під настрій. Тобто, якщо у мене сьогодні настрій почитати фентезі, я читаю фентезі, яке я почала. Якщо у мене сьогодні настрій читати детектив, я буду читати детектив. Але якщо у мене є настрій читати інший детектив, тому що я зараз читаю два детективи водночас, то я буду читати інший детектив. І, типу, мені дуже подобається зараз, як я це все ось так роблю, <laughs> якщо чесно. І, напевно, за цю зиму і весну я не так багато прочитала, як мені хотілося б, але, в принципі, я задоволена. Чесно хочу сказати, в мене доволі насичена просто була зима. Та й весна теж, в принципі. Отож, таким було моє прочитане за зиму та весну 2025 року. Сподіваюсь, що вам сподобався цей відос. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!